Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми мандруємо далі. Сьогодні познайомимося з голонасінними та покритонасінними рослинами. З'ясуємо, що їх об'єднує, а що відрізняє. Хто уважно мене слухав, уже знає відповідь на перше питання. А я повторю його. Що об'єднує голонасінні і покритонасінні рослини? Все очевидно. Вони мають насіння. Насінина – це орган, що забезпечує розмноження рослини. Отже, і голонасінні, і покритонасінні розмножуються насінням. Це їх об'єднує. А у чому ж різниця? В чому їх індивідуальність? Серед представників голонасінних немає трав'янистих рослин. Це переважно кущі та дерева. Тіло цих рослин має корінь, стебло та листки. Листки особливі, у вигляді голок. Називають їх хвоя чи хвоїнки. А ще вони мають шишки, в яких після запилення утворюється насіння. До цієї групи рослин відноситься сосна звичайна, ялина європейська, ялівець звичайний, тис ягідний, кипарис аризонський. Поширені голонасінні на суходолі по всій земній кулі. Розмножуються насінням і є легенями планети. Вони виконують фотосинтез. Найпоширенішими за кількістю видів серед голонасінних є хвойні рослини. Ми їх ще називаємо вічнозелені. Вони виділяють речовини, фітонциди, які згубно впливають на мікроорганізми. Деревину їх використовують як будівельний матеріал. У хімічній промисловості з деревини отримують різні речовини. З деревини ялини отримують активоване вугілля. Голонасінні рослини використовують для озеленення як декоративні. Отже, для голонасінних рослин є характерними наявність насінини, вона утворюється в шишці, є листки хвоїнки. Покритонасінні мають ще одну назву – квіткові, а з ними ми вже трошки познайомилися. Покритонасінні мають квітку і хоча б раз в житті квітнуть. З квітки утворюється плід з насінням. Тіло має корінь, підземну частину, і пагін, надземну частину. Пагін складається із стебла, листок та бруньок.
Серед покритонасінних є і дерева, і кущі, і трави. Вони поширені на суходолі в найрізноманітніших умовах і у водоймах поширені. Сьогодні квіткові є панівною групою рослин на землі. Саме вони забезпечують жителів планети киснем і їжею в результаті фотосинтезу. Покритонасінні є джерелом їжі для тварин, домівкою для життя тварин. Люди використовують в їжу овочі, фрукти, ягоди, зерно, олію. Використовують покритонасінні рослини для годівлі свійських тварин. Бджоли збирають нектар і пилок з квітів і переробляють на мед. У хімічній, харчовій, парфумерній промисловості з них отримують різні речовини. Вирощують їх як декоративні рослини. Деякі покритонасінні є бур'янами, є отруйні, є лікарські рослини. Отже, для покритонасінних рослин є характерними квітка, плід з насінням і величезна їхня різноманітність. Бажаю вам успіху, мої юні ботаніки!